п'ять копійок України дві тисячі четвертого року. Монетка виготовлена з магнітної сталі, має мілкий гурт. Аверс монети з зображенням дати. Дата, як бачимо, має такий брак своєобразний. По центру зображений тризуб, напис Україна вверху, по боках листя каштану та колосся пшениці. Реверс монети, напис п'ять копійок та по колу ягоди калини у вісьми ячейках. Деякі ягоди за вінком трошки деформовані. Є, попадають монетки з реверсом, де ягоди взагалі крупні та злиті з кантом. Ціна на таку монету договірна. Ціна на монетку, яка зараз на обзорі, стартує від трьох-п'яти доларів за один екземпляр монети. Це зазвичай дешево для таких монет, того що вони практично в невеликих кількостях. Якщо є такого типу монетки, я їх купую. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Фото скидайте на електронку. До зустрічі в наступних відео.